Дорога громадо, прийміть щирі вітання з світлим святом Різдва Христового та прийдешнім новим 2024 роком. Щиро бажаю, нехай у цей день диво новонародженого Спасителя увійде в кожне українське серце, зміцнить нашу віру та наповнить душі теплом. Хай у прийдешньому році сльози неодмінно зміняться на радість і здійсниться така довгоочікувана мрія кожного з нас. Зійде над українською землею світлий промінь перемоги над окупантами і запанує мир на нашій землі. Зберігаємо світло Різдва Христового, цінуємо миті з рідними і кожного нового дня дякуємо нашим захисникам. Складаємо новонародженому Ісусові щиру молитву і уклінно просимо Божої опіки для тих, хто побачить першу зорю на лінії фронту.
Десь там на сході вибухи чути, і стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Темненька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
А в Бориславі маленька доня з війни чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його.
А на алеї героїв Лицарі військо спокій знайшло, тихо вклонімось і промовляймо, Христос родився, славімо Його. Тихо вклонімось і промовляймо, Христос родився, славімо Його.
Молимось, Христе всесильний, до Тебе, просимо миру понад усе. Віримо, Боже, ми переможем, Христос родився, славімо Його. Віримо, Боже, ми переможем, Христос родився, славімо Його.
Христос рождається!
Славімо Його!